Доброго дня! Тож зараз розповім про каву, яку маю в наявності, і розповім, як яка з них розкриває який профіль і підійде для якої кавоварочки. Тож давайте почнемо з нашого нижнього ряду. З кави та, що за 450 гривень. Це купаж Гондурас 80% на 20% робусти. Свіже обсмаження, ароматне, має середню кислинку, середню гірчинку. Така кава підійде для кавомашин Мілі та Нівона, то якщо у вас Делонгі або Philips, або Saeco, їм складнувато буде розкрити цю каву. Це відповідає, в принципі, всьому свіжому обсмаженню. От, тож, почали ми з цієї кави. Потім за 500 гривень це світле обсмаження. Арабіка Бразилія Моджана на 80, її там 80% на 20% робусти. Ароматна, приємна, середня по смаковому профілю. Кислинка відчувається, але при тому є невелика кількість робусти для міцності. То це, допустим, середня кава, яка підійде теж для кавомашин Мілі та Нівона Мілі і Юра теж. В принципі, для Делонгі теж підходить, але Делонгі додасть своєї фірмової гірчинки до цієї кави, і в результаті кислинка буде ледь-ледь помітна. Так, далі, за 560 гривень у нас кава. Це, по суті, той самий купаж, тільки більш темного обсмаження. То що ми маємо? Той самий класичний профіль, тільки трохи більше міцності, більше гіркоти. Так, тут подивились далі. Лаваца Суперкрема. Ця кава підійде для Saeco кавомашин дуже, бо це міцна насичена кава класичного профілю з високою пінкою. Тут акцент на гірчинку, що якраз і добре буде на Saeco. І сучасної серії Saeco Philips, допустимо, недорогі, які не дуже гарно виварюють каву. От для них ця кава дуже підійде, буде така міцна, насичена, приємна для пиття. Далі Далмаєр Продомо, 100% арабіка темного обсмаження. Буде відчутна кислинка, ця кава теж підходить для Saeco, трохи менш для Делонгі, бо буде дуже міцнувата. Далі у нас невелика пачка, вона коштує 140 гривень біла. Це купаж 80 на 20, як оцей за 500 гривень, тільки в невеликій пачці. І далі у нас Лаваца Ора 250 грам, 170 гривень, класична кава середнього смакового профілю, середнього обсмаження. Середньотемного, я б сказав.
Все ж це фірмовий купаж, який повинен мати великий срок годності. То це може собі дозволити тільки кава там середньотемного і темного обсмаження, бо вона наче консервується і зберігає свої якості більший час. Ця кава підійде для всіх кавоварок, всіх брендів. Єдине, що на Сеєко буде вона слабкувата і кислувата. Далі наступний ряд. Починається Тієра Резерва, Бразилія. Кава темного обсмаження, міцна, дуже кріпка. Рекомендую для Сейко. І, в принципі, все. Для інших брендів вона буде заміцною. Лаваца Крема і Арома. Підходить для всіх кавоварок, всіх брендів. На Мілітах Нівонах буде міцнувата, на Делонгі теж, але можна зменшити міцність, і ця кава тоді стає класичною кавою з гірком, з акцентом гіркоту, бо вона досить міцна, там 40 робусти і ще й темне обсмаження. Для Делонгі підходить. Далі, Лаваца Тієра Альтеко. Це, допустим, кава середньотемного обсмаження з легкими відтінками меду. Це якщо ви полюбляєте класичну каву, то де є гірчинка, причому достатньо потужна, і хочеться чогось цікавенького. Це кава якраз для вас, вона додасть пікантної такій солодкуватості. Це 100% арабіка. Підходить для більшості кавомашин. Єдине, що на Мілітах Нівонах треба розуміти, що буде трохи заміцна вона. Треба буде робити помол достатньо великим для цієї кави, щоб не мати надмірної гіркоти. Далі, свіже обсмаження Бразилія Сантоса, 100% арабіка. Бразилія Сантос — це таке не дуже насичена, 100% арабіка, але вона при тому не дуже дорога. Ароматна, але супер насиченого смаку там немає, в принципі. Її треба дуже сильно витискати всіма можливостями кавомашини, щоб отримати з неї насичений смак. Тож, рекомендую для Делонгі Міліт Нівон. В кожного будуть свої акценти. Делонгі зробить цю каву більш такою приємною для пиття. На Нівонах Мілітах може видасться сладкуватою, але, в принципі, якщо виставити всі значення на максимум, виходить достатньо приємна кава для тих, хто полюбляє арабіку з відтінком горіха, І легкою гірчинкою. Так, Лаваца Крема є густо. Це взагалі 80 робусти, наче на 20 арабіки. Дуже гірка, дуже міцна, дуже бадьорита кава. Навіть для старих Сейка можу порекомендувати. Вона коштує 480 гривень. Для кавомашин, які в принципі каву не варять, можна брати цю, вона вдасться навіть дуже поламаній і дуже зношеній кавоварці, і вони витиснуть з неї гарний смак класичного еспресо. Так, потім оце за 700 гривень це Колумбія декофінована. Для тих, хто полюбляє декофіновану каву або кому лікар рекомендує, можу запропонувати цей сорт. На наступній поличці Італіано Вера, купаж 50 на 50, світлого обсмаження, ароматна, приємна, з акцентом більше в міцність. 50% робуст – це досить велика порція. Робуста має велику кількість кофеїна для тих, кому треба кава з високою пінкою, достатньо міцна, але при тому ароматна. Підходить для молочних напоїв, в принципі, підходить для будь-яких брендів всіх кавоварок. Навіть Сейка теж виварює цю каву досить приємно. Потім Лаваца Еспресо, класична роса. Класична еспресо суміш, там щось великий відсоток робусти, так точно, або 30%, або я десь помиляюсь, плюс-мінус. Десь коло цього числа. От. Але кава дуже міцна, дуже насичена для тих, хто любить гірку, кріпку каву. Підійде для любителів і іменно міцної кави з усіх брендів, особливо на кавомашинах Сейка. Потім Тієра Лаваца Selection. Класичний профіль кави з легким відтінком молочного шоколаду. Підходить для всіх брендів. В принципі, єдине, що на Мілітах Нівонах виходить заміцнуватою, загіркуватою. Там обережно з цим. Треба буде явно налаштування знижувати. Лаваца Ора. Класична кава середньотемного обсмаження, відчувається явно кислинка, легка гірчинка, приємно п'ється. Цю каву можна брати для всіх кавомашинок, вона на будь-якій кавомашинці гарно себе розкриває. Далі, арабіки світлого обсмаження, Перу Ель Кедра, суперова кава, дуже рекомендую. Подивіться відеоогляд про неї, де я розповідаю, які присмаки там є. І ще два види. Руанда Акагера, вона 1000 коштує, і Гватемала Ріо Азул, вона коштує теж 900 гривень. Тут відчувається більш кислинка 100%, 100% я б сказав, що це червона смородина і цитруси. В Руанда Акагера відчувається віскі і ананасовий присмак. Гарні сорта, теж рекомендую.
В чорній пачці Колумбія світлого обсмаження. Середній смаковий профіль для тих, хто полюбляє класичне еспресо. Підходить для рожкових кавоварок і Міліт Нівон. І залишається в нас за 540 гривень Далмайер Крема де Оре. Класична кава темного обсмаження для кавоварок старого випуску, Секо і старих Делонгі, яким завдання варити просто каву гіркувату з високою пінкою. Це якраз про цю каву. Кислинки я там не знайшов, або знайшов десь далеко-далеко. Так, певне, вона трохи там є. Але все ж це такий класичний профіль кави еспресо. Тож, дякую за увагу. Якщо щось зацікавило, звертайтесь, з радістю відправлю вам свіжої, гарної, смачної кави. Дякую за перегляд. До побачення.